За це Богу. Це сталося, друзі, в Наїні, в маленькому місті колись. За сином єдиним вдовині там сльози гарячі лились. Хтось стару вдови одиноку зігрів би і поміч подав. Чомусь так помер ненароком і всі її мрії забрав. Зібралися рідні, сусіди, втішають, як можуть, дарма, бо горе чуже не дослідиш. Ось був тільки син і нема. До гробу вдова припадає, цілує і руки, й чоло. Ой, сонечка в хаті немає. Навіки, назавжди зайшло. Сину мій, сину коханий, на кого ж ти матір лишив? Ой, рано помер, ти так рано, так мало на світі пожив. Щоб всю передати скорботу, те горе й печаль не берусь. Я радий, що їх при воротях зустрів і побачив Ісус. Вже з міста на цвинтар звертає процесія траурна там, а мати ще більше ридає, аж він зупиняє їй сам. Не плач, промовляй ласкаво до бідної жінки вдови, і гробу торкнувшись, добавив: юначе, вставай і живи. Здригнувся народ обступивший, і зляку на мить занімів. А син каже: мамо, і, звівшись, матусю за руки схопив. Брати мої, сестри, картина ця дуже повчальна в наш час. Духовна смерть дочку і сина, як часто виносить від нас. І десь їх у світ за ворота, чим з очі закривши несе, а ми легковажим. Робота і справи свої понад все. Тут сльози потрібні вдовині. Гаряча молитва батьків, щоб дочку і мертвого сина Христос до життя воскресив. Амінь.